Всім добрий день, з вами на зв'язку Міні-Агро Суми. Дивіться, хто у нас виглядає з-за рогу. Це у нас Булат двісті сорок чотири Елічка. Він іде у нас на широкій резині, трициліндровий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, повний привід, два насоси ен ша, напіврівна підлога, бокова куліса, тобто всі ті речі, які нам потрібні для роботи. Ось таке місце оператора в нього, по навіски ззаді. Трьохточка, звичайна, ну, доволі вона така чималенька, кріпенька. Зверніть увагу на мости, на коробку, пара гідровиходів, і ось вона у нас іде одинадцять і два на двадцять чотири, широка резина ззаді. По вартості даний трактор буде коштувати п'ять тисяч вісімсот, і до нас ще зараз вантажиться на вузькій резині, вони там доларів на двісті будуть дешевше. Тому приїздіть, тестуйте, купуйте.